Прогуляємось садом, подивимось, як змінився мій міксбордер. На ялиночках з'явився молодий приріст, і вони зараз просто чарівні, красуні. Соковита зелень та яскраві кольори переповнюють сад. Флокс шилоподібний – це просто килим, від якого не можна відірвати очей. Різноманіття кольорів, ажурні, ніжні, тендітні квіточки, що просто встеляють землю. Ці рослини мають декоративний вигляд круглий рік, невибагливі, легко переносять засуху. І це ще не весь перелік позитивних характеристик цих рослин. Кажуть, флокси зараз не модні, але я в них просто закохана. Ви тільки помилуйтеся цією красою, без коментарів. Живучка пістрява. Я з неї зробила віночок для оформлення ялинки на штамбі. Мій міксбордер іще досить молодий, йому навесні пішов лишень другий рік, але рослини швидко пішли в ріст, і мене це дуже тішить. Деякі навіть доводиться стримувати в рості. А от тюльпанчики мене засмутили в цьому сезоні, так як висаджувала я багато сортів, але чомусь вони не вийшли із зими. Думаю, що це просто вони вимокли. Ті, що гарно перезимували, до сих пір милують око. Ось таке чудо в мене розпустилося, кумедний. Ця клумба у мене знаходиться у вхідній зоні, завжди перед очима, тому й рослинки я підбирала таким чином, щоб вони були максимально декоративними увесь рік, навіть не сезон, а рік, щоб гармонійно поєднувалися між собою та перехоплювали квітування. Тут висаджені рослини, які пишно вкриті квітами, і ті, у яких просто гарне листячко. Дуже шкода, що камера не може передати цей аромат. Примули почали свою феєрію, як тільки сніг зійшов із землі, і досі розкриваються нові і нові сорти.
Ялиночки тішать око взимку, висаджувала, звісно, тільки карликові форми. У цьому міксбордері є все, чого душа бажає. Спірея Ґолд Флейм – золоте полум'я. Назва говорить сама за себе. Полум'ям палає в саду і зігріває душу. Милуюся, релаксую, відпочиваю. І вам бажаю душевного спокою, щоб всі невзгоди обходили вас стороною. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Ціную вашу підтримку. Щиро вдячна за ваші коментарі. На все добре і до зустрічі!